Вітаю, колеги! Як і обіцяла, сьогодні розглядаємо бюджет виробництва. Підприємство може надавати послуги, може виробляти продукцію. Деталізація може бути різна, в залежності від того, як ви це бачите і наскільки велике у вас це виробництво є. Звичайно, чим детальніше бюджет, тим точніше результат. Ну, в даному випадку ми бачимо вже зведений бюджет, який робить економічний відділ, тобто він розробляє таблиці, передає їх керівникам підрозділів, які заповнюють ці таблиці з інформацією, необхідною для того, щоб скласти зведений бюджет, і потім, отримавши назад ці таблиці заповнені, після процедури проходження затвердження цього бюджету, економічний відділ починає створювати бюджет виробництва. Бюджет виробництва, звичайно, формується на основі того, який план продажів створив відділ збуту реалізації, які в нього є замовлення, які контракти, який ринок, і виходячи з того, що підприємство зможе продати, формується виробнича програма. На склад, звичайно ж, працювати ніхто не хоче, тому максимально під те, що підприємство зможе продати. Відповідно, формується доходна його частина. Розглядаємо, я вам навожу цех один, цех два, цех один надає послуги, цех два виготовляє продукцію, і по кожній послугі, по кожній продукції тут розраховано, скільки це буде в кількісному і скільки це буде в вартісному виразі отримано цього доходу при виконанні цього замовлення. Товарна продукція розраховується в цінах реалізації, можливої реалізації або на підставі тих контрактів, які підприємство має. Доходну частину обрахували. Звичайно, у підприємства можуть бути якісь ще інші доходи, якась супутня там реалізація, продали металобрухт, отримали якийсь доход, ви надали послуги житлово-комунального господарства, має на балансі, наприклад, котельню і надає послуги. Тому всі ці доходи ми включаємо і таким чином формуємо доходну частину бюджету. Якщо виробництво буде співпадати з реалізацією, то відразу можемо здійснювати податкове планування, тобто планувати, скільки у нас буде помісячно податку на додану вартість зобов'язання.
Якщо вся продукція і послуги підлягають оподаткуванню і реалізуються на внутрішньому ринку, то, відповідно, маючи вартісні показники товарної продукції, ми вираховуємо з цієї суми вартість П Д В. Відповідно до цієї доходної частини розраховуємо бюджет виробничої собівартості. Тут уже йде детальний розрахунок по статтям, цех один. Якщо ви маєте бажання, ви і є доцільність у цьому, ви можете розрахувати по кожній послузі або по кожній продукції, яку ви виробляєте, або це буде окрема таблиці, а у зведений бюджет виробничий ви будете заносити тільки уже зведені показники, то вам потрібно по кожній статті такі показники, як електроенергія, газ, дизпаливо, там і в кількісному, і в вартісному виразі можете заносити, і по статтям витрат, по яким ви обліковуєте свої витрати в обліку, ви заносите, бажано, щоб вони ж співпадали, які в обліку статті витрат, такі і статті витрат у вашому бюджеті, тому що потім ви ж будете ці показники порівнювати із фактичними показниками. Є можливість, будете це здійснювати безпосередньо в програмі один С, нема такої можливості, не у всіх є заведено блок бюджетування, або він дуже там складний, громісткий і такий, ну, який не відповідає вашій потребі, то потім в якомусь іншому вигляді, але ви будете порівнювати, і потрібно, щоб ці статті співпадали, тоді це спрощує процедуру вашу порівняння. І ще, звідки ж ви берете ці показники? Звичайно, орієнтуєтеся на факт, навіть можете для себе, для зручності і для керівництва прописувати, скільки ж було в минулому році, скільки був бюджет, скільки був факт чи на той період, коли ви складаєте цей бюджет уже попереднього року, для того, щоб орієнтуватися. Але ж не завжди ці значення можна розрахувати, виходячи з прошлого року. От, наприклад, стаття заробітна плата, заплановано зростання на дев'ять відсотків, тобто підприємство планує підвищити зарплату на дев'ять відсотків. Такі показники, як електроенергія, газ, це прогнозні показники вартості цієї продукції, і оскільки в нас інфляція присутня, то вони завжди зростають, і ми повинні також запланувати це в бюджеті. Якщо у вас зростає виробництво, змінюються обсяги виробництва, ви також повинні це врахувати і кожну статтю закласти уже в тому розмірі з врахуванням змін, які ви передбачаєте, будуть у наступному році. Крім того, виробництво основне ви порахували собівартість, крім того, у вас є допоміжні виробництва. По цим допоміжним виробництвам ви також на підставі тих таблиць, які надавали для заповнення керівникам цих підрозділів, і після погодження цих бюджетів, які надали ці керівники підрозділів, ви берете за основу показники їхні витратні, тому що доходної частини в них немає, в них є тільки витратна частина, і також заносите у свій бюджет. Крім того, якщо у вас є доходна частина по іншій діяльності, то у вас буде і собівартість цієї доходної частини. Крім того, ви повинні по загальногосподарські витрати розрахувати, які є загальними для всього підприємства і не потрапили у ті підрозділи допоміжних виробництв. Крім того, обов'язково створюється бюджет адміністративних витрат і витрат на збут, а також інших витрат. Інші витрати в багатьох є присутні, дев'ятсот сорок дев'ятий рахунок, і вони у вас повинні також бути заплановані, якщо вони є. Адміністративні витрати, хто ж заповнює? Тут з практики виходячи, частіше всього цей бюджет заповнюють самі економісти, отримуючи необхідну інформацію там, від відділу кадрів, від енергетики, від інших служб, які можуть надати інформацію для того, щоб заповнити і спланувати витрати адміністрації та відділ витрати на збут. Також підрозділи, які займаються збутом продукції, повинні надати свої планові показники витрат. Отримавши усі ці доходну, розрахувавши доходну і витратну частину, ви спланували доходи, які можуть бути у наступному році, і витрати. Звичайно, для керівництва бажано показати це у зведеному загальному вигляді, зручному для перегляду. І створюєте якусь таку додаткову таблицю, в якій вказуєте загальні доходи, загальну собівартість, адміністративні витрати, витрати на збут, інші і витрати всього. Крім того, що у вас можуть бути фінансові результати, виводите прибуток до оподаткування, визначаєте плановий податок на прибуток і ви визначаєте чистий прибуток. Крім того, ви на підставі заявок керівників підрозділів, інших служб визначаєте і планові інвестиційні витрати, який цех що планує придбати, якщо йому ці придбання погоджені, то ви їх плануєте і, відповідно, довідково наводите, тому що ці витрати йдуть не за рахунок собівартості, і потрібно мати, ну, прибуток для того, щоб ці інвестиційні витрати здійснити. Таким чином прогнозується робота підприємства в наступному році. Ось я вам коротенько, буквально там основні моменти показала, яким чином можна спланувати бюджет свого підприємства на наступний рік. На цьому поки все. Це коротко, будуть питання, є питання, пишіть, звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо розглядати, як скласти бюджет торгівельного підприємства і багато інших питань. Сподіваюся, вам буде корисно. На все добре. Дякую.